Ви знаєте, багато людей сьогодні дивляться на життя своє і думають, ще стільки впереді, треба сьогодні прожити його в кайф. Немає часу до Бога, мені треба дом будувати, сім'ю будувати, бізнес, навчання, молодість взагалі вона якби прожити її треба з кайфом. А Бог, ну це вже в старості, коли вже немає нічого, коли немає сил, ресурсів ніяких, це вже прийти до Бога і вже йому там плакати, і щоб Господь утішав, давав. А молодість наша – це сатані. І знаєте, навіщо ми тоді Богу, коли ми прожили своє життя на повну катушку з сатаною, служили йому, розпространяли сатану, а в старості ми прийдемо до Бога, коли немає сил, коли вже просто лежати і вмирати. Це безум'я, тому що Господь нас вибирає для того, щоб ми були світом і соллю для цього світу, світили. Він говорить: пробудись, спящий, я тебе не спас для того, щоб ти спав, пробудись, Ісус гряде, гряде і чекає, і Він обирає своїх дітей для того, щоб вони світили до краю землі, несли милість, любов, довготерпіння, благість, показували стандарт зовсім інший, давали світло цьому світу, світили. І сьогодні Господь говорить: пробудись, спящий, бодрствуй і молися, тому що не знаєш, коли прийде Господь. Не знаєш, скільки тобі часу дано, для того, щоб не виявилось так, що ти його прогавив, цей час, своє перворідство в церкві Ісуса Христа. Пробудись і служи для Господа. Почуй, Ісус гряде, біжи, біжи його наздогнати, тому що Він не спить і Він не бариться, але поспіши йому назустріч, поспіши, послужи йому і з радістю його прийняти. Не будь тією дівою, яка ніби готувалася до пришестя Ісуса Христа, але не взяла масла. А будь тою, яка має на запас. Бодрствуйте і моліться на всякий час. Станьте сім'єю Божою, будьте учнями Ісуса Христа, тому що учні – це Його тіло, це Його церква, вони війдуть в Царство Боже.